Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні я до вас із рецептом ось такого простого пирога з абрикосами. Всі продукти для тіста я буду брати кімнатної температури. У мисці у мене вже три яйця, до них додаю цукор, сюди ж додаю пакетик ванільного цукру і також для балансу смаку чверть чайної ложки солі. За допомогою міксера все перебиваю у пишну світлу масу. Яєчну цукрову масу я збила, вона в мене посвітлішала, збільшилась в об'ємі. Збиваємо, в принципі, так як на бисквіт, єдине, що сліду від міксера можна тут не добиватися. Тепер сюди додаю молоко і сюди ж охолоджене, точніше розтоплене і охолоджене обов'язково вершкове масло. І знову міксером все злегка перемішаю. Тепер буду додавати сухі інгредієнти. Тут я вже просіяла борошно із розпушувачем. Додаю поступово, я зазвичай по декілька столових ложечок і щоразу буду перемішувати до однорідності все міксером. І в результаті має вийти ось таке гладеньке тісто по консистенції, як густовата сметана. Випікати свій пиріг я буду ось такій круглій роз'ємній формі, діаметр моєї форми двадцять чотири сантиметри. Дно і бока я проклала пергаментом. І також ще буду використовувати абрикоси. Замість абрикосів можна взяти нектарин або персик. Абрикоси я ось уже промила, прибрала кісточки і розділила кожну абрикоску на чотири частинки. По вазі ось так без кісточок у мене вийшло двісті грамів. Тепер у форму переливаю приблизно половину тіста. Зверху розподіляю половину абрикосів ось так в хаотичному порядку і шматочки трішечки вдавлюю в тісто. Поверх виливаю решту тіста. Шар тіста має повністю покрити абрикоси і поверху розподіляю решту абрикосів. І аби зверху утворилася хрустка скоринка, мені ще знадобиться буквально одна столова ложка цукру. Ним я посипаю свій пиріг зверху. Тепер пиріг свій відправляю випікатися. Духовка в мене вже розігрілась до температури сто вісімдесят градусів. По часу орієнтовно нам знадобиться від сорока до п'ятдесяти хвилин. Рівно сорок п'ять хвилин випікався мій пиріг у духовці. Практично повністю в мене він уже охолонув, і ось так він виглядає на розрізі. Ніжне повітряне тісто та абрикоси – це дуже чудове поєднання. Ну, якщо вам подобаються прості, швидкі та незатійливі пироги, то це якраз той варіант. А я наразі всім хочу подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди. Готуйтесь з задоволенням і зустрінемося з вами в наступних відео.